Всіх здивувала, напевно, така серйозна євроінтеграційна риторика керівництва держави і президента України Віктора Януковича. Безперечно, ніхто не розраховував на зміну ситуації в Україні і зміни України до європейської, традиційної європейської держави. Влада розраховувала на швидке підписання зони вільної торгівлі з європейськими структурами, з європейськими країнами. І внаслідок цього певного виграшу не стільки для держави Україна і певних галузей її економіки, скільки для себе особисто і для наближених до влади людей, які сьогодні є депутатами, є міністрами, є керівниками місцевих органів влади і паралельно займаються бізнесом. Ні для кого це не є секрет. Тому мені здається, що європейська риторика була викликана в першу чергу економічними інтересами самої влади і представників, конкретних представників самої влади, аніж держави України. Мені прикро, що керівництво держави сьогодні не рахується і не розуміє, що такі хитання, які сьогодні відбуваються від проєвропейської політики до антиєвропейської політики, сьогодні неприпустимі для керівництва великої держави. Сьогодні є в багатьох, в тому числі і в мене, можуть бути якісь зауваження до лідерів опозиції. Але я хочу відмітити те, що так, як сьогодні працює опозиція в плані підготовки європейської інтеграції і законів, необхідних для європейської інтеграції, сьогодні тільки можна віддати їм глибоку шану і зняти перед ними капелюха, і попросити їх і далі працювати в такому ж напрямку, не ставлячи, не висовуючи амбіцій ні політичних, ні особистих, а відстоюючи інтереси української держави і української нації. Тому що принциповим сьогодні не є, хто буде завтра президентом, чи яка політична сила буде мати більшість, меншість в Верховній Раді чи в місцевих радах. Принциповим є використати історичний шанс для України. І мені видається, що сьогодні опозиція відчуває цю відповідальність перед собою і принаймні робить серйозні глибокі спроби знайти компроміс. Єдине, в чому хочу закинути сьогодні опозиції, так це в слабій роботі з суспільством, шановні друзі. Ми втратили всі разом, втратили цей чинник, який сьогодні повинен звучати і йти червоною ниткою через всю нашу діяльність. Ми повинні сьогодні апелювати до суспільства, не чекати, як сказав Андрій Григорович, 24-го, 21-го, 20-го чи якогось числа. Ми сьогодні повинні апелювати до суспільства. Суспільство повинно бути чинником тиску на владу в прийнятті відповідного рішення, тому що іншого шляху, як ми собі зрозуміли, і іншого шансу в Україні не буде. Тому я закликаю сьогодні лідерів опозиції, які тут присутні. 24 числа вже вами оголошена акція, яка має відбутися в Києві. А чому тільки в Києві?
Чому ми всю Україну залишаємо сьогодні поза активним процесом ну, якби, тиску, якщо хочете, хай це буде тиск на владу, на центральну владу, на місцеву владу, на те, щоб вони розуміли і відчували. З одного боку, вони відчувають тиск з Росії, з іншого боку, вони не відчувають не те, що тиску, а навіть позиції нашого суспільства. Суспільство мовчить. І я вам почитаю, який от викладі Костя Бондаренка, ну, політолога, який входить в пул президентський, ви, напевно, знаєте, який сценарій вони малюють сьогодні, що відбудеться. Каже, цілий грудень 2013 року пройде під знаком масових, в лапках, 500-700 чоловік демонстрацій протесту. За місяць народ розійдеться святкувати Новий рік, Різдво, організатори мітингів роз'їдуться по Куршавелях, Мальдівах, де приязно вітатимуться своїми політичними опонентами. Звісно, ніхто у відставку не піде, ніхто жодної відповідальності не нестиме, ні у владі, ні тим більше в опозиції. Маємо те, що маємо. Віктор Янукович дуже просто виграє президентські вибори 2015 року. Перед своїм електоратом він постає в образі героя, відомого за радянським фільмом, що «Меня цариці іскушали, но я якби не повівся». Електорат Януковича доволі еластичний і навряд чи страшенно переживатиме через те, що угоду не підписано. Юлія Тимошенко залишається досиджувати свій термін і так далі. Тобто вони вже написали і розказали Януковичу сценарій, що нічого не буде, ніхто не буде ні на що реагувати, ніяких реакцій не буде. Буде! Буде, шановні друзі. І ми це повинні з вами забезпечити. Ми тут присутні в залі і не присутні. Тому я от закликаю шановних колег після цього круглого столу не розійтися знову, ну, якби по своїх політичних квартирах і вирішувати питання. Давайте подумаємо, що ми в Луцьку реально можемо зробити того ж 24 числа. Частина людей поїде на Київ, частина людей залишиться тут в Луцьку. Що вони, невже ми не можемо апелювати, зробити масові якісь заходи, я не знаю в якій формі, давайте будемо вирішувати це. Але робити ми це зобов'язані повинні.